Доброго дня, шановні друзі, колеги. Сьогодні у нас двадцять перше липня. Проїжджав біля нашого соняшника Піонер ел пе сто тридцять. Е, він уже відцвітається тут з краю. Прак-, ну, більша половина вже відцвілась. Є ще, звісно, ще цвіте. Такий його видончик. Краєвий ефект. Дивіться, яка шляпа. Дивіться. На всю руку. Ну, це краєвий ефект. Стовбуряка страшний. Ось така сама картина. Такий амбал. Це ще ось серединка в нас не допилилась. Ось чуть менший. Ну, це краєвий ефект. Це там нам, так сказати, не дуже цікаво. Зараз ми зайдемо всередину і покажу вам його вид всередині, що в нас тут відбувається. Пройдемо, може. Хоч трошки зайдемо. Так, ну, я думаю, достатньо. Такий ось стан міжряддя, друзі. Трошки вже бур'янчик проскакує. Листя вже нижнє заражене болячками, вже відмирає. Ось така його висота, високий, десь два десять. Такий рост шляпки середні, я б сказав, не супер великі. Такі десь двадцять два двадцять три сантиметри приблизно. Пройдемо чуть далі. Вимахав він, звісно, дуже сильно. Тут у нас ще ось запилення йде. І тут у нас ще серединка запиляється. А так то отакий його вид. Такий більш-менш. Корзинки невеликі. Такі. Ну, головне, щоб вони були <clears throat> важкі. Бо в тому році на цьому гібриді була досить слаба натура. Е, триста п'ятдесят — триста сімдесят грам. Ні о чому. Ну, ось така шляпка величенька. Прям вона вже завертається в боки, так інтересно. Це ось чуть менше.
Ну, в принципі, плюс-мінус нормально. Плюс-мінус непогано. Нерівномірні сходи в нас тут були, град заплескало, думали взагалі його передіскувати, бо не знали, чи вилізе він, чи не вилізе. Ну, вилізло його, мабуть, відсотків вісімдесят з потугами великими, але виліз. Ось уже у нас отакі семочки набирають масу. Ну, в принципі, непоганий. Непоганий гібрид. Зараз пройдемо чуть далі. Значить, пройшли чуть далі. Зайшли в рядки. Це у нас тут клин такий. Е, сіявся він десять днів різниця між краєм і цим клином. Тут він ще тільки цвіте. Ще навіть не є, ось ще не порозкривалося. десять днів різниці. Ну а так, то вроді на вид непоганий, друзі. Що скажете ви? Напишіть свою думку, будь ласка, в коментарі. Ось наша кукурузка Піонер П. П дев'яносто сімдесят чотири ФО триста тридцять. Тоже нав'язала вона в основному по два качана. Не знаю, витягне вона їх, не витягне. Лучше б один був хороший, як на мене. Такі вже є. Не знаю. З трудом мені віриться, що, що тут буде по два качана. Так як живлення тут немає на два качана, посіялась вона без нічого, без добрив. Працювали ми тільки по листу мікродобривами, цинком і додавали карбамід. Ну, не знаю. Пов'язала по два, ну дуже-дуже слабо в це віриться. Ну, а там поживемо, побачимо. Це ось гібрид, друзі, H H сто шість від компанії Піонер. Високоолеїновий гібрид. <clears throat> Вимахав, це просто ужас. Висота, блін, два з чим-то, два тридцять, наверно, там всередині капець просто. Дуже велетенський. Не знаю, що з нього буде, ну, звісно, на вид страшний стоїть. Страшний просто. Даже туди йти не буду, бо там просто джунглі.
Жесть. Так, це у нас, друзі, гібрид від компанії Сингента. Сіла скала наша. Починає теж уже цвісти потихеньку. Така висота її десь в районі метр вісімдесят до метра дев'яносто. Ну, листя таке, апарат хороший листовий, закриває <clears throat> гарно рядок. Посіяна у нас вона по мінімальному обробітку. Попередник у нас кукурудза на зерно. По вовчку не наблюдається. Семирасовий гібрид, напомню. Не бачу я вовчка. Нижнє листя уражене хворобами. Потихеньку вже ось переходить на інше листя. Е, застосовувався тут фунгіцид Танос. Це десь було у нас місяць назад. Він застосовувався, так що вже як не крути, е, дія його напевно вичерпалась. Так що отакий він має видончик. Як по нулю, то я рахую, що непоганий. Подивимось, що покаже цей гібрид. Дуже цікаво.